Вітаємо, любі. У нас наразі питання, те, що зараз дуже сильно задають люди і гуляють пабліками. Вдар цього, блін, бояришника, горішника по території України. Якщо вони збираються, куди саме? Куди саме вдар? Потім скажу, про що, чого. По якій області? Угу. В планах є. Дивіться, там є загвоздка, вона була, я казала про це, що це буде не скоро. І падає тут така справа, що для того, щоб це було так, як вони там оповіщають, кажуть, що це прям ужас ужасний, страх страшний, не було. Але наразі в планах є диявол і трійка мечів. Кажуть про те, що це дійсно вдар такий, щоб, ну, то було відчутно. І рицар мечів так збираються. Що за область? Покажіть мені. Область. Прикордонна, знову прикордонна територія. Слабке місто, де. Так, є. Я поняла. Ага. Зараз. Ну, мої любі, ну це не Київ. Ні. Що це за територія? Відлюдника більш до такої спірної території в плані володіння цією територією. Це полуокупована територія, бо відлюдник, справедливість, карта смерть. Тобто, кажу, це прикордонна територія, там, де є питання стосовно цієї території, володіння, яка страна і країна її володіє. Там, де є у русні, на ній зазіхання на цю територію, наполовину, на частину. Це не Київ. Це не Київ. Там, де спірне питання володіння цією територією. Це не Київ.